Вони самі кілька місяців жили танцями і зуміли заразити ними всю область. Вони проміняли вуличні та домашні принади на важку працю під час репетицій. Усе заради рідного міста. На згадку про Майданс Рівному залишився бронзовий кубок і автомобіль для педіатрів. Але не на фіналі у столиці наші майдансери станцювали свій останній танець, а вдома у Рівному як подарунок усім за шалену підтримку, яка змогла побороти всілякі сумніви.
Коли ми починали цю програму, то я Галині Григорівні кажу: "Галя, не прийдуть, чотириста дітей не назбираємо". А виявилося, що ми майже половину прийшлося, якби, ну, розумієте, був кастинг і не всі прийшли. Причому діти, ну, переживали, що не всі прийшли. Тому хотілося б їм по-доброму віддячити за те, що вони зробили для нашого міста, для промоції нашого міста. Про Рівне узнали всі.
На подячному концерті рівнянам показали усю історію проекту – від зустрічі хореографа Аліси Зайцевої до фіналу Майдансу. На великому екрані глядачі побачили найкращі виступи нашої команди в столиці. Маленьке західне місто враз прогриміло на всю країну, а хореограф Аліса Зайцева стала відкриттям проекту.
У меня сейчас такая ну, ностальгия есть, небольшая такая грусть, но вот это как-то так, ну, хорошее ощущение. Хочется сейчас просто, чтобы зрители почувствовали, вернее, прошли заново Майданс от начала до конца, вспомнили, как это было.
Окрім майдансерів, цього вечора на сцені побачили і тих, хто шив одяг, давав на нього гроші, забезпечував організацію і порядок під час репетицій та переїздів, а також тих, хто описував і показував кожен крок підготовки до майдансу. Міська влада усіх нагородила подяками. Ще одним приємним сюрпризом, але більше для жіночої частини залу, став танець головного хореографа майдансу Олександра Лещенка, у якого про рівненську команду залишилися лише теплі спогади.
Вот сама атмосфера была очень сильная, э, очень, очень интересно было. Очень э, меня это тронуло, когда я приехал, я даже как-то расплакался, когда пришел на репетицию, потому что очень все воспитано, дисциплинировано, и это заслуга Алисы, ну и, конечно же, команда административная, которая работала с группой майдансеров.
Хоча проєкт вже позаду, зусилля майдансерів не будуть марними. Міська влада обіцяє навесні відкрити танцям друге дихання. Щоправда, як це виглядатиме, поки не каже. Оксана ЖУЖЕЛЬСЬКА, інформаційна програма «День».